Як ви думаєте, чи повноцінно проводиться мобілізація в Україні?
Ні, звісно. Яка нахуй мобілізація? У нас самих мусоров тільки триста п'ятдесят штук, люди. Нас, коротше, хочуть вибити нормальних типочків, а та пиздота собі буде їздити, кришувати наркотики, проституцію, блядь, що там, бурштин? Я з ним не згідний. Будем їх пиздить, брати мої.
Ти не думаєш, що ця мобілізація робиться для того, щоб а, знищити...
Да, да, вони ці гандони хочуть вибити нас, получається, щоб, типа, таких типочків стало менше, а вони собі будуть, типа, далі рулити на районі. Ніхуя так не буде, блядь. Сука, я лично буду вас вигулювати, якщо мені прийдеться. Якщо ви мене не захуярите, як ви зробили з Андрюхою. Ви знаєте, хто такий Андрюха, і як він цікаво помер. І це є очевидно. То я вас, сука, буду вигулювати на роботу отак лично, блядь, і провірять за вами, сука, і ставить вам оцінки, пиздота, блядь.
Хто це сказав?
Ти думаєш, це наш спосіб?
Да.
Скажи.
Вони ж захуярили, це так видно, що... Ну як це так, повний молоковоз пиздує і так, і так на сторону Андрюхи. Там очевидно, що це заказуха. Ну, це... Господи, да це от собаці оці розуміло, зрозуміло.
А як ти думаєш, президент свого сина відправить в АТО?
Ге, звісно, що ні. Де ж, щоб наші чиновники відправили свою кровиночку, хай би хоч один там побув, постояв би, померз би, блядь, почки одморозив, поопускав. Чого ні? Хай би хоч один поїхав би, сказав, ті почки, да ви що, да я тут, я кинув все, бо я ж пиздець там такий патріот. Я не кричу, що я охуєнний патріот, но я, по крайней мере, хоч щось для цього роблю. А ви собі понаїдаєте йобла, лежите, сука, на дивані, блядь, і ніхуя не хочете робити. Як це так? Так не буде, хлопці. Так, ну, гайки вам, коротше, отак. Ми ж не пальцем роблені, ви самі пойміть, це ви собі надумали, а, ну ви, типа, лошари, типа, там, да, да ніхуя, хлопці, блядь. Отак.
Хто це сказав? Зайдеш до мене потім. Це Ляшко.